Всім привіт! Мене звати Женя, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Вибачаюся наперед за світло, тому що зараз 11 година вечора, і дали нам світло, ну, по графіку на цьому тижні так. І нарешті я можу зняти відео і показати вам свої процеси, а також хочу вам показати подаруночок, який мені зробила Олічка з каналу Оля Дібріна на мій день народження. Подарунок прийшов у понеділок, якраз на мій день народження, але дуже пізно мені прийшла смс, і я забрала тільки у вівторок, і сьогодні п'ятниця. Я тільки буду відкривати, тому що <laughs> дуже насичений був тиждень, не в позитивному плані, але нарешті я можу його відкрити. Так, і покажу вам те, що я нав'язала, ну, за той час, поки не знімала відео. Давайте, мабуть, спочатку почнемо з приємного, з подарунку. Зараз відкрию коробочку і буду дивитись і вам показувати. Так, перше, що я бачу, це листівочка в конвертику. Так, зараз ми відкриємо. Так. Така листівка. Ой, тут побажання. Нічого собі. На дві сторінки. Олечка, дякую тобі. Зараз я прочитаю. Оля, я тобі дуже-дуже вдячна, дуже таке гарне, класне привітання. Мені дуже сподобалось. Дякую тобі. Ти мене дуже здивувала, дуже мені приємно за те, що ти не забула про мене. <laughs> Мені дуже-дуже приємно. Так, далі. О, це таке я люблю. Це масочки для обличчя. Я косметикою не користуюсь, але ось такі. Так, це ж теж. Ось такі штучки я люблю, я їх беру собі і роблю такі процедури. Дякую. Це супер. Так. Тут у нас наповнювач. Такий пакетик з холофайбером. До речі, минулий раз, коли мені Оля робила подарунок, там теж був холофайбер. Я не пам'ятаю, наче він був не в пакеті, а так насипаний. І коли я відкрила, Не пам'ятаю, можливо, на Новий рік це був подарунок. І коли я відкрила, то таке враження, що подарунки в снігу лежали. <laughs> Ну, гарненько, так класно було. Вибачаюсь також за шум, так як нам дали світло, то я швиденько поставила машинку і заряджати акумулятор, <laughs> то він може там трішки шумить. Так, далі у нас ниточки. Ось такі класні моточки Alize Cotton Gold. Я його в цьому році навіть собі не купувала. <laughs> Дуже виросла ціна, ви знаєте, я так як не в'яжу на замовлення і на ярмарки, то ну, не купую в таких об'ємах, як раніше, скажімо так. Так, це номер 262, гарний такий він колір пряника. Ось, схожий на 07 джинсу, але трішки, трішки темніший, такий класний яскраво-жовтий. Це у нас колір 110, дуже гарний, гарний жовтий колір. Так, сюди покладу. Так, ще моточки джинсу. Ось такі. Мій улюблений сірий колір, і я з нього в'яжу зараз єнотика для майстер-класу. <laughs> Нарешті, ось у мене залишився мій моточок. Мені дуже подобається. Такий гарний сірий. І ось цей мені теж подобається. Я в'язала свого зомбіка. 11 колір. Теж дуже гарний. Так, це білосніжний 62-й, він зайвим ніколи не буде і не буває. Дуже ходовий колір. І блакитний джинсовий, світлий джинс, такий 15-й колір. Теж він мені дуже подобається. Небесний, я б сказала, да? Він такий гарний, насичений. Так, такі моточки. І що я бачу тут таке цікаве, але я його залишу, мабуть, на останок. Ось такий контейнер ще є, і там всередині всякі штучки, такі гарні. Вау!
Як я люблю такі <laughs> підвіски під старину, вони типу бронзові, да? Ключики. Дуже гарні. Також є ось такі дзвіночки. Ну, вони, мабуть, по-іншому називаються, я не пам'ятаю. І оченятка різних розмірів я бачу. Дякую тобі, Олечка. Тут і 6 мм, я так дивлюся, і 7, о, 7, 8, 10. Дякую тобі, Оля, велике, тому що у мене оченятка закінчуються, а я ніяк не можу замовити з AliExpress. Треба сісти і замовити. Дякую тобі велике. Оченятка мені дуже потрібні були. Так, і ось така класна штука. Теж я собі хочу замовити, все ніяк не можу замовити. Це основи для брелків. І ось такі класні залізні. І, ну, звичайні на ниточці. Оці прям такі <laughs> добротні для ключів. Ось така, ось такі супер. За них окремо дякую, тому що я дуже хотіла пов'язати, ну, Алісі собі сердечка патріотичні для сумочки, щоб повісити як брілочок. Так, далі у нас ідуть смаколики. Мої улюблені. <laughs> Моя улюблена шоколадка Millennium з горішками. Я дуже люблю такий шоколад. Молочний <laughs> і з горішками. Так, шоколадка. І малим теж тут купа солодкого. Ось такі жуйки, якщо не помиляюсь, мамба. Такі класні штучки. Це мармелад в шоколаді. Я малим вдома ще брала дуже часто. Їм таке подобається. Так, і ще тут два пакети мармеладок. Це теж їхні улюблені солодощі. Ось таке вони люблять, ось таке. Так, тут ще є ось така крута ручка з совою. Це, мабуть, Аліске. І зошити. Які класні. Так, зараз вам покажу.
Тут буде для Вадіка. Він у мене писати ще не вміє. Калякає, малякає тільки буде писати. Монстр-траки з машинками. І Алісі, ну Алісі точно в школу, тому що клітинку, так? Тому що вона у мене ж в третій клас ходить, їй зошити потрібні. Ось такий теж гарний. І ось такий зошит ще з авокадо. Ну, це я собі заберу для своїх записів. Він товстий і для Аліски не підходить, а для мами якраз для записів. Дякую, Олічка. І тут я бачу, вірніше не бачу, тільки напис «Кактус». І це світильник, так? Міні-кактус лайт. Вау, який кактус! Оля знає, що я кактуси люблю дуже. Дивіться, який він прикольний. Так, світильник. Ану. О, який класний. Такий нічник. <laughs> Супер. Дякую, Олічка. Мені дуже сподобався. Я таке люблю. Дуже прикольний світильник. Дякую, Олечка, тобі велике. Я кактуси обожнюю. Дякую, Оль, за чудовий подарунок. Ти мене дуже-дуже порадувала. Супер. <laughs> Дякую тобі велике. Вибач, що не змогла відкрити одразу. Ну, дуже насичений був важкий тиждень. Тільки ввечері була вдома, і мені що треба нагодувати, вкласти дітей, і сама вирубалась просто без сил. Дякую тобі велике-превелике за такий чудовий подаруночок. Дякую, що не забуваєш про мене. Щось у мене голос не дуже, сподіваюсь, на відео буде більш-менш такий <laughs> приємний. Так, покажу вам швиденько, що я робила. На цьому тижні я майже не в'язала, я розповідала, що дуже насичений був тиждень, і коли я вже приходила додому, якось не до в'язання, не до гачка. Сьогодні я зібрала голубів, дозбирала. Я вчора і позавчора почала пришивати крильця. Сьогодні я закінчила пришивати і зробила ці, ну, канатки ці. І їх у мене вроді 14 штук.
Вони ще без оченят і без носиків і лапок. Я замовила на сайті фурнітури, там напівбусини замовила, і спробую приклеїти. Вони перламутрові, якщо не помиляюсь, але ну, для брелка, то, я думаю, нормально буде. І вони маленькі, і якщо буде гарно, я буду приклеювати, тому що ниточкою ці вузлики робити — це те ще задоволення, мені не подобається, як воно. Один глаз такий, один око. Одне таке, друге таке, як я не знаю що. Ось така компанія у мене готова. Вони сподобались всім, <laughs> і мені вони подобаються, тому я їх буду в'язати і далі. Дуже вони такі гарні голуби виходять. Так, не порахувала, скільки їх. 2, 4, 6, 8, 10, 14. 14 штук. Оформлю, сподіваюсь, я їх засніму на відео і вам покажу. Тому що у мене не завжди, ну, є час і можливість, тому що сьогодні я вдома сама, дітки у бабулі і дали мені змогу спокійно зняти і не виганяти їх. І плюс у мене чоловіка теж нема вдома, він в лікарні, лежить в лікарні. Так, і також я на тому тижні зробила заготовки. Скоро буде єнот, ще один, тільки це якийсь єнот-переросток виходить, якщо порівняти, ну це пряжа цей Alize Cotton Gold, тільки то, що половинка хобі. Alize Cotton Gold Hobby. Так, мабуть, так. Я зв'язала хвостик. Що тут? Носик зв'язала. Ну, лапки. Лапки у мене є. І вушка. Вушка, животик. Ну, все я зв'язала, крім оцих накладок на очі. Ми їх зв'яжемо на відео, а це все це буде схема на екрані. Так, я хочу зробити. Ну і на відео зберу цю іграшку разом з вами. Також я показувала минулий раз салатову таку пряжу Baby.
Alize YarnArt Baby. І казала, що буду в'язати жабенятко. Ось майже готова така іграшка. Залишилось вишити мордочку і приклеїти очі. На наступному тижні у нас <laughs> буде новий графік, буду вже приклеювати потім, тому що нема часу, якщо чесно, ще на іграшки. Так, і в'яжу я, зв'язала заготовки ще на один майстер-клас. Я сподіваюся, він буде нормальний. Я все зроблю, і якщо нормальний, то опублікую. Ну, по такому ж принципу. Подружку. Ось таку. Це у нас буде, сподіваюся, лисичка. Хвостик, як і у єнота, тільки колір, інший колір. Вушка. Вушка зробила. Вушка відрізняються. Ну і лапки. Ще, скоріш за все, буде біле пузико, животик білий, але, ну, це треба зайнятися. Якщо вийде гарна іграшка, то буде також майстер-клас на неї. Так, і ще сьогодні сиділа сама, <laughs> дуже скучно, то я вирішила ще пов'язати дещо. Спробувала ось такий соняшник, як підвіска. Хочу ще вишити тризуб. Він закрило, такі кольори у мене знайшлися. Ну, тільки зеленого, такого трав'яного немає, салатовий. Це ж, до речі, від цієї подружки залишився. Хочу вишити герб, скоріш за все, блакитною ниточкою, і буде така підвіска. І також зробила ще, я в'язала україночку з маками, і мені сподобались маки, і я хочу зробити, знаєте, брошки. Брошки маки, тому що, ну, не скоро День пам'яті, так? Але, ну, поки я це все зроблю, я замовила 40 цих заготовок під брошку і думаю зв'язати такі маки. Ну, вони ще без серединки, не оформлені, і ззаду без зеленої цієї частинки. Ось хочу спробувати пов'язати і подарувати дівчаткам з нашого волонтерського центру.
Такі брошки. Так, ось такі мої процеси. Зараз вам покажу ще пару покупочок. Я заходила в Аврору і спеціально заходила, бо я шукала підставку під чашку. Я така неуважна <laughs> зовсім. Я розбила свою підставку улюблену. Ну, тобто, улюблена моя дома <laughs> залишилась. Я тут вже купила в Кам'янці таку саму і її розбила. Ось що з нею. Вона <laughs> тримається за рахунок оцієї пробкової основи. І я шукала, ходила і в одному тільки магазині знайшла не такі, ну, тобто малюнок інший, але я <laughs> взяла дві. І, до речі, такі самі у мене лишились вдома. Я збирала подарунки. Я збирала подарунки на 8 березня дівчатам, і дехто отримав, але не встиг відкрити це. Я відправляла Ані і Світі з Мелітополя. І я купувала дівчатам теж такі підставки. І коли побачила, <laughs> так, ностальгія і сум. І ось таку рожеву прикольну теж взяла. Котострофа. Це прям про мене, тому що як можна зламати? Так, і теж взяла такі стрічки атласні 1,2 см. Я в Аврорі часто їх беру, ціна нормальна. І такі кольори. Дівчачі, хлопчачих у мене нема. Треба якогось блакитного ще взяти. Також взяла кнопочки. Ось такі. Вирішила з AliExpress не замовляти, тому що ціна однакова, а тут і чекати не потрібно. Це для, ну там, одежу, якщо буду в'язати, плаття, ну або Алісі для ляльок. Так, і сьогодні я отримала сьогодні на пошті, на Укрпошті. Зараз вам покажу, як оформили мені цю посилочку. Це я замовила два піни, ну, Брошки. І у них була OLX доставка. І приємний такий продавець мені сама запропонувала, чи запропонував, щоб я оформила OLX доставкою, щоб мені було безкоштовно доставка. Так, я порізала упаковочку. Так, і зараз вам покажу. Дивіться, який класний єнотик. Він, до речі, як воно правильно, світло відбиває. <laughs> Світло відбиваючий. Ось. Не знаю, яке тут покриття, але типу в темряві він світиться. Ось. Така бірочка. Тут теж напис. Ну, так класно. Так, і ось такий гусак, і я тут, бачите, розрізала. Прикольні такі піни. До речі, це варіант дерево. І у них також є, ну, такі залізні, такі самі. Посилання я, звичайно, залишу, тому що, ну, це супер, <laughs> прям магазин такий приємний. Ну, клас. Дуже класно. І вони, до речі, недорогі. Чому я замовила два? Вони по 60 цей, наче, і 65 єнотик. Так, і це все, що цікаве у мене було. Олічка, я тобі хочу сказати ще раз велике-велике дякую за супер подарунок. Мені дуже він сподобався. Вибач, що не змогла раніше відкрити. На цьому я відео буду закінчувати. Бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі в наступному відео.